ВОРКАУТ Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це новий челендж тижневий, який на протязі всього року роблю. Це вже більше ніж півроку таких челенджів. До цього був челендж великий на цілий місяць. Були челенджі майже кожного тижня щотижневі, такі як цей. Спробував одномісячний челендж для різноманіття та, можливо, навіть певного для себе розуміння того, що тижневі челенджі чимось навіть зрозуміліші, кращі, та, в принципі, тижня мені досить для того, щоб зрозуміти, що їсти і пити для того, щоб за декілька цих днів на протязі тижневого челенджа, інколи це було за два-три дні, мені ставало зрозуміло від певної їжі чи напоїв, як це тіло відчуває. А інколи навіть тижня не дуже вистачало, тому пробував певну їжу цілий місяць та напої. Тому дивіться минулі такі відео взагалі кожної серії серіалу «Як накачатись». І конкретно цей тиждень про пельмені, равіолі, пиво. В принципі, все. Деякі ще там були основи їжі, такі як вівсянка, ще щось, але майже кожного дня їв або пачку пельменів, десь пів кілограма в середньому, або равіолі. І, звичайно, що стосовно пива, це конкретно те, що люблю. І якраз основа цього челенджу про любов до воркауту, їжі і сумісність цього всього на своєму досвіді спробую вам підсказати, що дійсно знаю і те, що мені допомагає завжди. Впевнений, що в якомусь співвідношенні відсотковому комусь воно також допоможе. Тому обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться, хто не підписались. І ще раз, пиво – це конкретно не рекомендація вам, щоб ви також пили пиво. Це просто стосовно будь-якої їжі та напоїв. Пробував різні напої. Хто не дивились, для вас розповідаю минулі такі челенджі на протязі всього року. Це вже закінчується рік і останній з челенджів таких ще буде декілька. Тому обов'язково підписуйтесь, дійсно, щоб не пропускати нові відео та серії. Але в цьому челенджі мені вже давним-давно стало зрозуміло, як вести челендж цей тижневий, як впливає їжа. І це якраз найцікавіше в порівнянні з іншими челенджами, що в цьому хочеться вам розповісти та поділитися такою цікавою фішкою. Так як мені воно Давним-давно було зрозуміло, але для того, щоб ще зрозуміліше стало, то цей челендж мені допоміг. Тому пиво це не є добре, не є погано, це чисто той напій, який люблю пити, так як це алкогольний напій, то нікому не рекомендую. В порівнянні з звичайною якоюсь їжею та напоями додати алкоголь до своїх тренувань, але через те, що всі люди – це люди, і є такі люди, знаю, це не видумую, впевнений в цьому, хто п'ють алкоголь, їдять їжу будь-яку і тренуються паралельно або не тренуються. В цьому якраз і була ідея створення таких тижневих челенджів для того, щоб показати на своєму прикладі, що не зважаючи на те, яка їжа та напої, можливо все рівно тренуватись через те, що багато років, вже навіть не рахую скільки, три-чотири, можливо, десь в середньому, думаю, більше трьох років щодня робив по одному тренуванню, тому впевнений в собі, знаю, що неважливо, яка б була їжа чи напої, навіть тяжкого алкоголю чи фастфудної неправильної їжі, все рівно можу робити тренування на наступний день. Це так завжди у мене. Звичайно, що свої відчуття розповідаю в таких челенджах, тому не пропускайте їх і дивіться минулі. І майбутні також. І якраз основа цього челенджу в моєму конкретному прикладі – це їжа, яку люблю більше всього майже, та напої, які більше всього мені любляться. Так як е, наскільки сильно люблю їжу, важко навіть пояснити, їм абсолютно все. В дитинстві мало що їв, майже нічого. І з тих всіх варіантів їжі, які були, пельмені мені дуже добре йшли, і якось з дитинства полюбив їх настільки сильно, що зараз е- дуже сильно їх <laughs> люблю, коротше. Це моя улюблена їжа, але є ще й інші, такі як піца, суші і так далі. То, що люблю, просто кажу, що через те, що їв цілий тиждень пельмені та равіолі, воно, в принципі, майже те ж саме, то захотілося ще в добавку до того пива та всього, що було з напоїв. Через те, що навіть з алкоголю мені більше всього пиво подобається, тобто з їжі, з напоїв та їжа та напої, які <laughs> мені більше всього до вподоби, Якось наштовхнули мене на то, щоб робити тренування такі, які хочеться. Тобто не то, щоб воно мені якось так в голові якась там активація відбулась і такі треба йти робити тренування, то, що хочеться. І як робот пішов робити тренування, то, що захотілося. Ні, це просто <laughs> з'явилось певне бажання робити кожного дня. Для тих, хто також не дивились минулі серії, то поясню, та челенджі такі, що кожного дня на протязі цілого року, це вже кінець року, а на початку року починалось тільки з того, робив певні тренування щодня, потім десь за декілька тижнів зрозумів та відчув, що для того, щоб якось робити річек та розуміти дійсно, що міняється, потрібно чогось відштовхуватись. І відштовхуватись почав від базових вправ, таких як підтягування на перекладині та віджимання на брусах. Так як це дві класичні основні базові вправи в воркауті взагалі. І, звичайно, що є підтягування різні, вузьким хватом, звичайним, широким, підтягування за голову, зворотнім, виходи з силою, виходи на дві – це різні вправи, високі підтягування, взривні. Є сотні, тисячі різних, мільйони навіть варіантів підтягувань, так як два варіанти одні ті ж самі підтягування дуже важко повторити. Це хіба що на якомусь тренажері, де фіксується рука, одна і друга зап'ястя, і то буквально вже помінявши вагу свого тіла чи відчуття внутрішні, ціпкості, сили хвату, всього іншого, вже <laughs> змінюється все. Тобто два рази в одну річку не війдеш, це є така фраза, і вона сюди ідеально підходить. Тому вважаю, що приблизно хоча б для певного розуміння можливо зрозуміти, як яка їжа впливає на організм і що більше хочеться робити, і навіть ті самі підходи звичайні на максимум, на перекладині підтягуючись і віджимаючись на брусах, це уже певна класична основа, від якої абсолютно всім має бути приблизно хоча б зрозуміло, як яка їжа впливає. Тобто, для прикладу, в одному тижні робив певні підходи, двадцять підтягувань, для прикладу, двадцять п'ять, тридцять підтягувань з дригами. І через те, що їв таку чи іншу їжу.
Через тиждень-два почав їсти зовсім іншу їжу, і підтягування стали вже ідеальні, рівні. Але коли йшов робити ці підходи на максимум, то поняття навіть мінімального не мав, які потрібно <laughs> робити підходи, чи ідеальні підтягування, чи з дригами, чи щось середнє, ноги разом тримати, чи ноги десь на ширині плечей, чи тримати зігнутими ноги в колінах, випрямляти локті при підтягуваннях чи ні, підтягуватись, закидуючи підборіддя або до грудей високими підтягуваннями. І ці всі деталі у мене конкретно з'являлись під час самого тренування, або коли йшов на тренування, то відчував приблизно себе, для прикладу, тяжким і знав, що можу зробити підтягування з дригами, так як ідеальні підтягування важко було робити. Або якщо вже це був другий, третій день челенджа і в перший день робив ідеальні підтягування, то почав робити в другий, третій також ідеальні, намагатись і вже відчувати, яка різниця між самими підходами. Для прикладу, в перший день двадцять один раз зробив, в другий двадцять два, в третій двадцять три, в четвертий двадцять п'ять. І таким чином розумів, як яка їжа впливає. Стосовно віджимань на брусах, точно так само. І таких деталей дуже багато в кожному челенджі, тому обов'язково кажу вам, не пропускайте нічого, так як це надзвичайно важливо. Ніколи би не подумав, що настільки їжа впливає на розвиток, прогрес, прокачку м'язів та взагалі стиль самого тренування. І через те, що від якоїсь їжі одної конкретно взагалі не хочеться робити ніяких тренувань, є й така їжа, нічого. Але це обманка така, нібито псевдо, через те, що зробивши крок до тренування, певні якісь підходи або навіть перший підхід, уже відчуття зовсім інше з'являється. І розуміти ці деталі, тобто хочеться вже тренуватись, і той підхід робиться настільки прогресивним, що навіть краще прокачає м'язи, якщо була суть в цьому чи там в чому, ніж з іншою їжею. І не знати таких деталей, не розумітись в цьому, це було би просто тупо. Особисто в моєму випадку через те, що професійний відеоблогер, спортивний, вважаю себе професійним воркаутером через те, що заробляю на цьому гроші, і взагалі професійність від непрофесійності цим і відрізняється. Є любителі, є новачки, є різні <laughs> категорії тих чи інших спортсменів, які займаються для себе спортом, але при цьому не заробляють гроші займаючись тим чи іншим спортом. А так як, для прикладу, є стріт-воркаутери, воркаутери, які на змаганнях тренуються, виступають, <laughs> якби їм треба тренуватися для того, щоб виступати на змаганнях, і їм за це платять гроші, якщо вони перемагають якісь змагання. Це є професіонали, тобто ті люди, які заробляють гроші на своїй улюбленій справі. В моєму випадку, стосовно мене, то стопроцентно можна сказати, що професіонал уже багато років, і через це мені хочеться, не хочеться, але потрібно знати ці деталі, навіть при тому, що воно мені взагалі не потрібно. Тобто мені інтуїтивно відчувається, яка їжа мені підходить, яка ні. Взагалі почав робити ці челенджі ще й через це, що все життя їм, все, що хочу, не зважаючи на те, в якій годині, чи зранку, чи в обід, чи ввечері, чи вночі, чи посеред ночі, п'ять разів в день, один раз в день, чи десять разів в день. В один тиждень може бути вага сімдесят п'ять, через два, три, чотири дні вже шістдесят сім, ще через тиждень шістдесят кілограм, ще через тиждень шістдесят шість, ще через тиждень сімдесят п'ять. Тобто в мене вага пригає дуже сильно, багато, по-різному, через те, що більше двадцяти років вже у мене досвіду тренувань, то своїм тілом орудую настільки ідеально, наскільки можу, але завжди є куди рости. І саме це я маю на увазі, що для того, щоб тренуватись та розуміти, для прикладу, раніше до цього челенджу, можливо, навіть і до відеоблогінгу, через те, що я займаюся вже стріт-воркаутом стільки років, що це ще тоді стріт-воркаутом навіть і не називалось. Так як є не просто звичайні класичні якісь вправи, де потрібно підтягуватись чи віджиматись, а стріт-воркаут зараз це вже серйозний вид спорту, який має в основі багато вправ, не тільки звичайних підтягувань чи різних сотні тисячі видів варіантів підтягувань, хватів різних і всього іншого. А ще й при цьому всьому є статика, є статична динаміка, <laughs> є динамічна статика. Думаю, таке є. Видумую, звичайно, але маю на увазі, що є різні види основ різноманітних в стріт-воркауті. І для того, щоб вам, хто не розуміє, про що йдеться мова, то є змагання. І на змаганнях потрібно робити певні в стріт-воркауті вправи. Підтягування, віджимання – це туди не йде. Якщо віджимання і підтягування, то це не звичайні підтягування, віджимання, а підтягування в передньому висі, віджимання в горизонті, фул планші чи інші якісь вправи, додаючи статику, просто утримання планша чи переднього вису з віджиманнями чи підтягуваннями в тому самому планші і передньому висі. Для тих, хто не дуже розуміє, що це, то вам потрібно вивчати ці елементи, вчити їх, будувати свою основу бази воркаутера для того, щоб взагалі могти навчитись такі елементи, так як для деяких з них потрібно двадцять-тридцять разів підтягуватись в середньому, віджиматись на брусах так само. І без цього ви просто не зробите по-іншому ті самі елементи. Можливо, зробите, не роблячи базові вправи, можна і так експериментувати. Тому що знаю, що по своєму досвіді різні були на шляху спортсмени, воркаутери, взагалі прості звичайні люди, підлітки, мужики, дівчата, жінки, хлопці, діти і всі, хто хоче, не хоче. І дехто з них робили елементи, не маючи певної основи чи бази, але збоку підказував їм, як робити щось, або у них були якісь інші навички, які вони здобули під час занять іншими видами спорту. Тобто без досвіду, без знань, без бази неможливо рухатись в стріт-воркауті конкретно нікуди. Тому створив для вас програму тренувань ВОРКАУТ Adama, створив базу воркаутера, вона так і називається, яка на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Посилання під відео, хто не встиг зрозуміти і почути, як називається сайт. Взагалі є посилання на сайт на будь-якій моїй соцмережі, в Інсті, Тіктоці чи в Ютубі під якимись відео, чи на Мегого навіть, можливо, хтось з вас дивиться. Тобто платформ багато, по-різному намагаюсь з різних платформ до вас достукатись і підсказати вам свої знання, поділившись ними, щоб ви якраз не витрачали своє життя на те, щоб це все дізнаватись так, як це можу робити. І взагалі не те, щоб можу, а роблю це якраз для того, щоб ви це не робили або, можливо, робили в меншій мірі. Таким чином, взагалі, за допомогою інтернету, відео та таких проєктів і інших всяких різних, можливо ділитись один з одним, одна з одною, ми всі між собою, певними знаннями, інформацією та допомагати один одному. Одна одній та <laughs> одні одним. Коротше кажучи, просто маю на увазі, що знав уже давним-давно те, що яка їжа як впливає для мене. Для прикладу, якщо підтягуюсь тридцять разів, то мені треба сорок разів підтягнутися. І для тих, у кого нема м'язової пам'яті, так як у мене є м'язова пам'ять, робив сорок підтягувань до цього, знаю, що можу зробити сорок, але на даний час, для прикладу, якийсь там, не виходить зробити сорок разів, тільки тридцять через те, що харчуюсь такою чи іншою їжею, п'ю ті чи інші напої, маю ту чи іншу вагу тіла.
І, звичайно, що помінявши раціон харчування, буквально за день, можливо, навіть в той самий день, якщо навіть зроблю тридцять підтягувань, то можу зробити тридцять п'ять-сорок підтягувань в той самий день. Це сто відсотків. Просто навіть скинувши з себе пів кілограма кілограм, вже зміниться ефект. Якщо випити якийсь енергетик чи щось по типу кави, що дає енергію, для прикладу, або щось інше, що дає певну кількість енергії, з якою можливо зробити більше підтягувань, то зроблю більше. І таких фішок, деталей є дуже багато. Тобто, по суті, ті, хто не можуть підтягуватись сорок разів і ніколи не підтягувались сорок разів, ви з тридцяти до сорока за день навряд чи дійдете, хоча скільки розвивається стріт-воркаут, воркаут, будь-який вид спорту, то з часом те, що було раніше неможливо або незрозуміло, уже набагато зрозуміліше, понятніше або навіть можливо для когось стає. Тобто з часом технології ростуть, люди ростуть, і це нормально абсолютно. Тому на даний час знаю, що тим, хто не має досвіду в м'язовій пам'яті, не робили ви сорок підтягувань, то ви не зможете зробити, скоріше всього, або вам буде важче, як мінімум, ніж мені досягти з тридцяти до сорока підтягувань такого ефекту навіть на протязі дня чи декількох днів. Реально багато разів це вже точно на собі знаю, що воно дійсно так працює. І маю на увазі, що таких у мене фішок дуже багато. І якраз їжа, ту, яку на протязі всього життя їм, через те, що намагаюсь перепробувати всі різноманітні види їжі та напоїв, які взагалі існують, ті, які подобаються, які не подобаються, розумію, ага, це подобається, це не дуже. Значить, від цього такий ефект, від того такий ефект, від того, що навіть та їжа якась не подобається, вона не смачна чи не така класна, як якась інша, але від тої якоїсь чи іншої певної їжі є ефект, який мені потрібен для тренувань, то, звичайно, їм таку їжу. І це завжди так. Тобто інколи потрібно з'їсти чи випити то, що не зовсім хочеться, але для здоров'я воно так треба. І думаю, всі з цим в якійсь мірі більшій чи меншій стикалися. Якщо ні, то, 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 то добре. <laughs> Але маю на увазі, що з таким досвідом, знаннями, інформацією багато років тренувався, і інші люди, спортсмени, які завжди, от, наприклад, в підтягуваннях на перекладині, чи віджиманнях на брусах, чи віджиманнях на землі, робили менше за мене вживу. Так як я зараз інтернет, то, в принципі, змагання вже в інтернеті. Але в реальності ніколи нікого не було, щоб могли більше в мене робити. Було таке, що дехто робили більше підтягувань в школі, навіть однокласники, у нас сильний клас був, але потім все рівно робив на один-два підтягування більше або три. Тобто завжди відчував, що в мене більше натхнення, хисту до цього. Може, тіло краще по природі якось підходить до таких тренувань своєю вагою тіла на перекладині, брусах в домашніх умовах. Може, якось до цього більше, хтось до футболу, хтось до баскетболу, хтось до всього зразу. От у мене більша тяга до стріт-воркаута, тренувань своєю вагою тіла, того самого якогось брейкдансу, де також в основі така ж основа йоги, де не потрібно ніякого еквіпмента, просто тіло, бажання, все, в принципі. І ця простота мені не те, що подобається, дуже подобається, вона мені дуже-дуже подобається. І кажу це до того, що щоб створити ці челенджі всі абсолютно з цією ідеєю того, що знаю вже по собі, яка їжа як на мене впливає, для того, щоб ще більше конкретно розвинути для своїх знань <laughs> свої ці знання, то вирішив робити такі челенджі. І дійсно за цей рік дуже багато чого нового для себе дізнався. В принципі, не настільки нового та багато, що могло би щось дуже сильно поміняти в моїй голові, але певну інформацію мені воно додавало. А для тих, хто не розуміється, хто не вважав, що їжа це дуже важливо, то для вас це буде надзвичайно важливо. Кожен такий челендж. Тому не пропускайте їх, це для вас важливо, для вас вони робились, в принципі. Мені це взагалі, по суті, особливо, кажу ще раз, дуже сильно чого не підсказало через те, що давним-давно вже знав по собі, що їсти, що пити. І якщо в мене є ціль, для прикладу, зробити певну кількість віджимань чи підтягувань, чи якихось інших тренувань, елементів, чи чого б там не було, то просто тіло відчуває, розум, все, що потрібно з'їсти та випити для тої енергії, яку потрібно буде використати для тренування. Так настільки все просто. А це все потрібно <laughs> роками вчитись. І от намагаюсь вам підсказати, щось допомогти в таких от знаннях, так як вони дуже важливі, це величезна основа взагалі всіх тренувань. Від їжі залежить майже все. Якщо немає їжі, то неможливо тренуватись, немає енергії. І від кількості тої самої енергії залежить саме тренування, наскільки воно буде довготривалим, ефективним і так далі. І це можливо довго вам тут розповідати, але відео вже <laughs> закінчується, тому просто скажу висновок стосовно цього тижня тренувань.
Тренування робив рандомні, підходи рандомні, по одному, два, три, чотири, десять підходів по-різному, різні вправи, в самому підході міняв вправи, робив все, відштовхуючись від свого бажання, любові до спорту. Тільки так. Тобто від цієї їжі, яку люблю, захотілося робити ті тренування та підходи, які хочеться та люблю. От так от. Пока.